Привіт, друзі! Я радий вітати всіх підписників каналу Auto Expert Dnipro і всіх автомобілістів, які підписані на наш канал. Ми знов вибралися на природу, тому що машина в нас для цього підходяща. Сьогодні відеогляд кросовера Hyundai Santa Fe третього покоління. І звісно ж, друзі, підписуйтесь на наш канал, перешліть це відео друзям, особливо тим, хто ще не підписаний. Ставте лайки, залишайте коментарі, а ми поїхали. Це машина дві тисячі шістнадцятого року з пробігом дев'яносто сім тисяч. Бензиновий автомобіль, який завезений із Америки. Я маю сказати, що він досить непогано підходить під смаки американських споживачів. М'який, комфортний, великий. Але я гадаю, що і для споживачів українських він також підійде дуже добре. Можна сказати, що модель Santa Fe знакова для корейського автовиробника. Це один із таких із найбільш продаваних автомобілів. Тому третє покоління жило на конвеєрі близько семи років, з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. Наш автомобіль після першого рестайлінгу, це дуже добре замітно по формі бамперів, і з бензиновим двигуном два літри турбо. Загалом автомобілі Hyundai Santa Fe з'явилися у виробничому ряду марки у дві тисячі першому році. І на цей момент вже виходить п'яте покоління, автомобілі розійшлися по усіх континентах у кількості декількох сот тисяч екземплярів. До речі, а ви знаєте, як правильно вимовляється назва компанії? Спеціалісти кажуть, що правильна вимова Hyundai, але ми більш привикли до назви Hyundai, тому, напевно, я й продовжу називати його Hyundai. І зауважу, що у Santa Fe вже фірмова для компанії Hyundai передня частина з такою великою решіткою радіатора. У нашого Santa Fe вже такі виразні крупненькі фари, більш виразні бампери з'явилися після рестайлінгу. Загалом у цьому кузові у третьому поколінні Hyundai Santa Fe може бути п'яти і семимісним. Але наша машина – це версія Sport, тому тут два ряда сидінь, п'ять місць. А ще досить високий дорожній просвіт сто дев'яносто п'ять міліметрів і крупні колісні диски дев'ятнадцять дюймів. Автомобілі Hyundai Santa Fe загалом вже придбали славу надійних автомобілів з витривалою лінійкою двигунів. Так і в нашому автомобілі встановлено двохлітровий бензиновий двигун з турбонагнітачем потужністю двісті сорок кінських сил. Він агрегатується з шестиступеневою автоматичною коробкою, коробкою передач, гідротрансформатором виробництва тої ж таки компанії Hyundai. А ще у нас повнопривідна трансмісія, яка носить фірмову назву H-Track. Але я гадаю, що для споживача корисним буде відкрити капот лише для того, щоб долити сюди рідину омивайки, а тому поїхали далі.
Що, що? Дизайнерам Hyundai загалом вдалося створити у Santa Fe такий динамічний образ кросовера, у якого чималі габарити, так, длина його складає чотири метри сімдесят сантиметрів, але завдяки піднятій підвоконній лінії, завдяки отаким от широким накладкам нефарбованого пластику, кузов не виглядає важким, а виглядає радше як такий швидкісний динамічний кросовер. На цей же образ працюють задні форми задніх фонарів і форма заднього скла. Версія Sport до того ж хизується отакими полірованими накладками вихлопних труб і ззаду також виглядає, ну, динамічно і сучасно. А ще задні двері скривають під собою дуже чималий багажник. Є електропривід кришки багажнику, тому можна відчинити його натисканням кнопочки, трошки почекати. І ось він повністю відкрився. У нас, як я вже казав, п'ятимісна версія, тому об'єм багажного відсіку п'ятсот дев'яносто літрів, коли задні сидіння розкладені, та збільшується до майже тисячі семисот літрів, коли другий ряд сидінь, сидінь складений і у вас повноцінний багажний відсік. А ще дуже непоганий проєм багажнику, тому сюди можна закинути навіть ванну, наприклад. Дивіться, як тут гарненько все організовано. Два отаких лоточки, для, у яких є інструмент і ще для чогось, а ще є отакі більш крупні лотки, куди вже поміститься, напевне, щось крупніше, щось більше. Я знаю просто, що в авто такого класу в багажнику завжди повно всього, повно краму якогось, тому те, що є два отаких крупненьких лоточки, це стане дуже, дуже в нагоді власникам. Запасне колесо у Santa Fe розташоване знизу, тому в багажнику його немає. А ще у нашої машини встановлена отака підготовка для фаркопу. Такими машинами нерідко користуються як тягачами для чогось, для прицепу, для лодки та іншого. Другий ряд сидінь можна скласти звідси, якщо ви додаєте до багажника щось якесь крупненьке, потягнувши за оці дві ручки. Ну і закрити можна також за допомогою електроприводу. Він ще й попередить зумером про те, що кришка зачиняється. На задньому сидінні просто попадаєш в царство шкіри двох кольорів, отакої от бежевої або шкі-, кольору білого шоколаду обивки сидінь і е, коричневої або кольору темного шоколаду, отакої кольору пластику знизу. Є підігрів сидінь, дуже гарно виконаний салон. І взагалі, от як у салоні цієї машини загалом часто ем, Нагадуєш собі, що Hyundai то не у преміумі, але все время здається, що вже дуже близько до преміуму. Це касає, це стосується і е, їздових якостей, і також і салону. Вже дуже-дуже близько до преміуму. Класна м'якенька шкіра, вона ще й перфорована, у передніх сидінь є підігрів і вентиляція. У задніх пасажирів дуже багато місця, ще й отака панорамна, панорамний дах такий величезний. Навіть можна покласти ногу на ногу, буде повний, повна відсутність світла із-за шторок, і можна навіть добре подрімати. Так, ну що, друзі, пробуємо трошки покататись по таким піщаним доріжкам. І мушу відзначити, звісно, Santa Fe не, не такий, не позашляховик, який має там понижайки, понижені ряди трансмісії. У нього є лише повнопривідна трансмісія H-Trac, яка є можливість е- заблокувати міжосьову муфту. Саме зараз ми це зробили. А ще включили режим спорт і відключили систему протибуксувальну. І дає можливість трошки поноситись по таких дорожках. Непогані можливості в плані геометричної проходимості. У нього невеликі бампери. Така, я б, я б навіть сказав, не дуже велика ширина, тому, можливо, по таких вузеньких дорожках поїздити, поноситись. А ще дорожнього просвіту вистачає для того, щоб з'їхати, ну, досить далеко з асфальту. Тому на рибалку, на, е, на охоту ви доберетесь дуже здорово з цією машиною. Зможете загрузити багато краму в салон та в багажник. І така, ну, універсальна, універсальна стане у нагоді машина. Так, у нас у цій машині, як я вже казав, є підігрів передніх сидінь, є вентиляція сидінь, є підігрів керма, тобто для зими вона непогано підготовлена, є двозонний клімат-контроль з регулюванням температури, є камера заднього огляду, є системи контролю сліпих зон, є чимало розеток, є ю ес бі вихід, є чимало місць для підстаканників, підбутильників, підлокітник, чимало місць для зберігання речей у салоні. А ще є досить непогана аудіосистема від Infiniti, яка включає в себе дев'ять динаміків, двополосні системи в дверях і е, центральний динамік. Вибудовує таку непогану звукову сцену попереду водія. Якщо хоче хтось сам це почути, відчути, то запрошуємо до нас на тест-драйв. Так, ну і варто відзначити, що на Міських, на таких на трошки швидших, ніж міських швидкостях. Основне кредо Hyundai Santa Fe – це комфорт, звісно. Підвіска створювалась у розрахунку на комфорт. Я не даром зразу сказав, що це машина, яка створювалась для того, щоб задовольнити американських споживачів, але відчувати такий комфорт і в Україні – це також класно. Вона така, вона трошки плавно, може б хотілося б на великій швидкості, може хотілося б трошки жорсткішу підвіску, але ти класно сидиш у м'якому кріслі, ти серед гарних матеріалів, тому вона якби каже: хлопче, розслабся і насолоджуйся життям, насолоджуйся м'якенькою, комфортною підвіскою, насолоджуйся гарною тягою турбованого мотору, насолоджуйся плавною працею автоматичної коробки. На дорозі на високих швидкостях веде себе також дуже гарно, тримає дорогу. Машина нелегка, тут споряджена маса тисяча сімсот кілограмів, тому вона гарно тримається за дорогу і навіть на швидкостях отам от за ближче до сотні, якщо втопити педаль газу, то вона прискорюється, максимальна швидкість у нас сто дев'яносто кілометрів на годину. Для чималого кросовера це, ну, достатньо. А ще от гарно веде себе, дає можливість, до речі, шумка, дуже непогана шумка. Навіть на високій швидкості, от ми зараз уже майже до сотні розігнались, нічого не відчувається, є такий невеликий загальний шумовий фон, звук двигуна добре зашумлений і цілком складається все в гарний ансамбль. Я ж кажу, вже дуже близько Hyundai Santa Fe дуже близько вже до преміуму, саме до преміуму. Так, друзі, дивіться, щодо витрати пального. Дволітровий бензиновий двигун, ну, таким з досить помірним апетитом. У загородному циклі, якщо не їхати там сто сорок сто шістдесят, у якихось рамках там сто сто двадцять, десь близько шести літрів, шести-семи літрів витрати пального. Якщо у місті ми маємо з вами десь близько восьми-дев'яти літрів, це для великого кросовера непогано. Продовжуючи тему позашляхових можливостей Hyundai Santa Fe, можна показати, як працює система контролю спуску з крутого склону. От зараз ми її активували, наближуємося до крутого склону. Все дуже, все дуже безпечно для водія відбувається. Машина просто притримує штатними колодочками, гальмує, пригальмовує машину на схилі. Безпечно і для починаючого водія це дуже непогано. Так, пробуємо, чи може Santa Fe зупинитись і плавненько почати рух у середині підйому.
Повністю зупинилися, тримаємося, натискаємо повільно. Так, дуже плавно все відбувається, дуже повільно, зручно починаємо рух навіть на такому складному підйомчику, на ямках. Все відбувається плавно, і водій відчуває, що відбувається з машиною. Зразу ж відчутно, що підхватує повний привід, і так на всіх чотирьох колесах є е, обертаючий момент. А зараз спробуємо пришвидшення з місця до ста кілометрів на годину. Так, спробували, як пришвидшується автомобіль до ста кілометрів на годину. Завод вказує, що тут у нас пришвидшення за дев'ять секунд. Досить непогане таке мощне, потужне пришвидшення. Я на початку почув, що також була трошки брудна дорога, була трошки пробуксовка коліс, але потім все досить потужно. Я гадаю, що близько до заявлених заводом дев'яти секунд ми так і справились. Ну що, друзі, отакий от непоганий у нас сьогодні на тест-драйві автомобіль, непоганий зразок корейського автопрому Hyundai Santa Fe третього покоління, п'ятимісна версія, дві тисячі шістнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч е, пробігу. А познайомитись з ним, знайти нас можна в Дніпрі, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це навпроти Річпорту. І не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк, залишити коментарі, чи сподобалась вам авто, автівка чи ні. А також надіслати це відео друзям. З вами був Валерій. До побачення, до нових зустрічей.